Kubey Scimitar. Це у нас фліпер з плавником, з чудовою механікою, просто одне задоволення ним сидіти і так от фліпувати, просто як антистрес. Відмінна механіка обусловлена підшипниками в осьовому, в обоймі із латуні, шарикові підшипники, замок liner lock, виборки по лайнеру для облегчення, вага 120 грамів. Сучасне руків'я дуже приємне ультем, дуже приємно тримати в руках, дуже зручно і такий приємний, теплий на дотик матеріал. Кліпса глибокої посадки, отвір для тімляка, бекспейсер, клинок 90 мм, нержавійка 14C28N Sandvik, товщина по клинку 3,5 мм, прямі спуски, зведення в 0,45. Чудовий Blackwash, дуже красивий, дуже якісний ніж, дуже приємно тримати в руках, дуже класний, такий середньорозмірний, з персидськими формами, харизматичний складень.